Вибори у Грузії виглядають доволі трагічно. Мрія Володимира Путіна все-таки сфальшувала вибори і дуже брутально. Не можна визнавати ці вибори, тому що це все одно, що визнавати входження Росії сюди. По-перше, грузинська мрія в нинішньому форматі – це просто бандитський конгломерат. Грузія стає кінцевим, так би мовити, бенефіціаром оцього такого варіанту квазі-пояса і шляху. Лукашенко також будує свої відносини з Китаєм, аби не бути розчавленим Росією. Орбан нервує і приперся до Тбілісі ще й з огляду на те, що він сподівається на перемогу Трампа. Орбан набрид всім, як гірка редька. Вітаю, друзі! На тлі виборів в Молдові вибори у Грузії виглядають доволі трагічно, тому що проросійська грузинська мрія, мабуть, повна назва «Грузинська мрія Володимира Путіна», все-таки сфальшувала вибори і дуже брутально. Все зайшло до того, що яловість опозиційних лідерів, неготовність і неспроможність об'єднатися в єдиний загальнонаціональний список і піти проти об'єднаної, опертої на весь бюрократичний апарат держави грузинської мрії, якраз цього і не вистачало. Не вистачало об'єднавчої фігури. І так виглядає, що Саломе Зурабішвілі якраз і є тою об'єднавчою фігурою, єдиним проєвропейським загальнонаціональним лідером, здатним щось протиставити грузинській мрії. Отже, Саломе Зурабішвілі заявила, що не визнає ці вибори, не можна визнавати ці вибори, тому що це все одно, що визнавати входження Росії сюди. Я приїхала в цю країну не для цього, наші предки не для цього жили, і ми цього терпіти не будемо. Саме Саломе Зурабішвілі закликала громадян вийти на протест. Не лідери опозиції, а Саломе Зурабішвілі очолила протест. І, як інформує Ехо Кавказу, акція протесту розпочалася вже в час, коли я записую це відео. На площі Руставелі в Тбілісі зібралися перших близько тисячі громадян. Саломе Зурабішвілі заявила, ми повинні стати разом і заявити, що не визнаємо ці вибори, не терпимо Росію та її вторгнення до Грузії в такій формі. Ми стоятимемо разом. Що важливо, що, нагадаю, Будь-який виборчий результат, він все одно повинен корелювати з якимись загальними настроями, попередніми загальними настроями в суспільстві. Так от, 80% грузинів за європейський вибір Грузії, тобто за вступ в Європейський Союз і в НАТО. Натомість, як би не фальшувала вибори, як би не підсовувала всякі розмиті, так би мовити, ідеї грузинська мрія, очевидно, що частина бюджетників була жорстко мобілізована за російським прикладом. Взагалі, грузинська мрія багато взяла із російських політичних практик, і, судячи з усього, консультантами головними на цих виборах є росіяни в грузинської мрії, тому що вони, як відомо, вони підзачистили медійний простір, але найважливіше інше, хто в опозиції жорстко уперся проти створення єдиного списка. Вони, очевидно, хтось щось їм нарадив, і вони вперто почали чіплятися за те, що вони зможуть пройти різними колонами. Крім єдиного списка, треба було ще 2-3 колони запускати. Люди добрі, ви смішні якісь. По-перше, грузинська мрія в нинішньому форматі – це просто бандитський конгломерат, який не дуже то хоче і з Москвою, так би мовити, дружити, але з іншого боку, втримати владу, не опираючись на Москву, вони не можуть. Це, до речі, дуже-дуже вкладається в ідеологію, яку Коломойський почав прокачувати для Зеленського, що треба розвернутися в бік Росії, Росія нам дасть денег, і ми тут правитимемо вічно. Так от, грузинам, очевидно, Росія дала грошей. Ну, судячи з усього, можливо, це було не зовсім грошима, а допуском деяких товарів грузинських на ринки. Ну і не кажучи про торг. А торг зводився до того, що тихенько поновили авіасполучення з Росією, потім, очевидно, дещо продали деякі активи деякому російському бізнесу, дозволили заходити в Грузію. Ну і так крок за кроком, бо в часи Саакашвілі російського бізнесу особливо в Грузії не було. Зато турецький добре почувався, і тепер от вони не під Росію полізли насправді. Насправді зараз головним крупним інвестором, очевидно, буде Китай. І ця гра зводилася вже не скільки ну, заради підпадіння під Росію, скільки заради якогось зближення з Китаєм, аби Китай, який дуже далеко і не має спільного кордону з Грузією, щось тут наінвестував. А от що цікаво, Китай робить для Грузії. Грузія – це такий дуже невеликий шматок Чорноморського берега, але є сусідство з Туреччиною. Туреччина вклалася в грузинські аеропорти, ну і відповідно і в порти почасти також. Але Китай нарешті намалювався з великим інвестиційним проектом, будівництвом порту. І що виходить? Виходить, що Грузія стає кінцевим, так би мовити, бенефіціаром оцього такого варіанту квазі-пояса і шляху, адже відомо, що Китай вклався у транзит, залізничний транзит через Узбекистан, Киргизію, Киргизстан і Казахстан, а там далі Каспійське море, а далі пороми на Баку, а далі від Баку до Чорного моря вже й так прокладені певні шляхи, прокладена нормальна залізниця, нормальні трубопроводи, і якраз Баку досить успішно качає нафту і газ в бік Туреччини через Грузію, через Грузію. В цьому сенсі Китай, очевидно, піймав свою гру на цій частині земної суші, бо все-таки з'ява Китаю на Кавказі – це і витіснення Росії з Кавказу, але це, по-моєму, і певні неприємні моменти для Туреччини, яка якраз розглядає можливість через зв'язок, ну, через спільну політику з Азербайджаном і активним долученням до цієї політики Казахстану все-таки вибудувати таку турецьку модель глобального об'єднання всіх тюрків. І тут цікавезно те, що Туреччина вже погодила єдиний алфавіт для всіх тюрків, і очевидно, що це виллється в загальноприйнятний для всіх правопис. Звичайно, що тюркські мови, вони все-таки кодифіковані, все-таки незалежні, це не діалекти, це повноцінні мови, але особливістю тюрків світових є те, що тюрки, в принципі, розуміють один одного без перекладу. Тому і ця така ситуація для Грузії видається як торгом скажімо, торгом з Китаєм швидше, ніж із Європою. Ну, але ми прекрасно знаємо, що ця кавказька хитрість, вона зводиться до того, що ти клянешся в вірності Європейському Союзу і НАТО, а тихенько запускаєш інвесторів китайців. Тому якраз брутальність, з якою грузинська мрія намалювала потрібний результат, вона дуже схожа на брутальність Лукашенка. Нагадаю, що Лукашенко також будує свої відносини з Китаєм, аби не бути розчавленим Росією. Тобто, швидше за все, що Іванішвілі заглядає Путіну в зуби, але пробує знайти такий політичний дах в Китаї, а не в Москві. В цьому сенсі та лють, з якою почав чіплятися Іванішвілі за владу, вона тут же ж спровокувала і Орбана на подвиги. Як відомо, ще не були готові результати виборів, а Орбан уже вітав грузинську мрію з перемогою. Сьогодні Орбан опинився у Тбілісі, і очевидно, що його приїзд до Тбілісі пов'язаний зі страхом Іванішвілі перед масовими протестами. Адже Угорщина сьогодні головує у Євросоюзі, але, наскільки відомо, з Брюсселя доходить інформація, що жодних мандатів на перемовини в Грузії Євросоюз Орбану не надавав. Тобто це чиста ініціатива Орбана індивідуальна, очевидно, пов'язана ще й з певним московським замовленням. Орбан нервує і приперся до Тбілісі ще й з огляду на те, що він сподівається на перемогу Трампа. Тоді самому Орбану буде можливість політично вижити в разі поразки Трампа. Я думаю, що в самій Угорщині почнуться масові заворушення, оскільки Орбан набрид всім як гірка редька. І в цьому сенсі, швидше за все, що тільки із Вашингтона прилетить повідомлення про поразку Трампа, Орбан швиденько здується і відмовиться від проведення європейського саміту правих, де він фактично розраховує на те, що він збере правих як людина, яка на прямому контакті із Трампом, і для багатьох від Трампа випросить індульгенцію. Що ж, швидше за все, що Орбану доведеться відмовлятися від цього. Але в грузинської мрії є кілька днів дійсно на те, щоб швидко зібрати новий парламент. В опозиції є, по суті, 3 дні для того, щоб оскаржити результат, але оскаржити результат можна тільки за одної умови. По-перше, багато західних лідерів і спостерігачів від ЕНЕМО поряд із президенткою Зурабішвілі не визнали вибори в Грузії такими, що відповідають демократичним стандартам. Тільки ж якщо лідери партій опозиційних виявляться остаточно соплежуями, то ніякого перегляду результатів не буде. Додавити нікого не вдасться, і єдине, що тоді треба буде фактично формувати зовсім інші обставини для функціонування політичних партій також, тому що, по суті, ніякого політичного життя вже тоді не буде. До цього хай тоді і готуються лідери опозиційних партій. Навіженого Міхо Саакашвілі вже немає, а нинішні богобоязливі лідери все-таки не ризикують втратити особисту свободу в обмін на демократію. Тому швидше за все нахрапистість і, скажімо так, присутність, активація криміналу зробить гидку послугу Грузії, і грузинам доведеться забути про європейську перспективу, про НАТО та й про свободу взагалі.